Я загинув в Покровську, я в роботі навпав. Мене ангел з Андріївки в небо забрав, я в попасній лежу, той, хто без вісти зник. Нас багато таких вже минув другий рік. Ми Херсон боронили та там полягли. Нас в полоні вбили, хоч трьохсотих взяли. Я в Курахово довго від ран помирав, мене в Курську недавно. Дрон ворожий дістав, Бахмут, пекло там справжнє було, Бог один правду знає, скільки нас полягло. Я пілот, я танкіст, а я просто солдат. Нам дороги з війни вже немає назад. Подивіться довкола, майорять прапори, діти, сироти, вдови, і кричать матері, небо скоро впаде, там героїв багато. Боже, як нам Тебе ще потрібно благати. Скрізь могили, могили і цвіт нації в них, чим ми так завинили? Боже, в чому наш гріх? Кожен прапор це доля, ненароджені діти, скільки ще нам за волю життям заплатити. Статус мама героя чи героя вдова це коли ти живеш, а душа не жива. На цвинтарі очі, рідні вже кам'яні, вічна слава усім, хто полів на війні. Я згорів, я загинув, в нас могили немає, я був батьком, я сином, мене мама чекає. Пам'ятайте героїв, не забудьте про тих, хто за вас і країну в лютій битві полів.